Скільки разів ви прокидалися з думкою «знову ранок, знову все як вчора». З самого пробудження втома, поспіх і це відчуття, що день вислизає з рук, поки ви ще добряче не прокинулися. Кава не рятує, на роботі метушня. Ввечері тільки одне бажання – впасти в ліжко. Знайомо? А ви коли-небудь помічали людей, які, здається, беруть від життя все? Вони спокійні, зосереджені, енергійні, навіть якщо працюють стільки ж. У чому їх секрет? Відповідь простіша, ніж ви думаєте. Все починається зранку. І сьогодні ви дізнаєтеся, чому перша година після пробудження може кардинально змінити ваше життя. Про це розповідає Гел Елрод, майстер особистісної трансформації та автор світового бестселера «Магія ранку». Історія Елрода вражає. У віці 20 років його збила машина. Лікарі говорили, що він ніколи не буде ходити, але Гел не здався. Він не просто відновився, він повністю змінив своє життя, ставши найуспішнішим бізнесменом і коучем. І все завдяки одній ранковій звичці, яку він відкрив. Його методика допомогла тисячам людей по всьому світу і тепер допомагає вам. Перше, чому ранок вирішує все. Ось науковий факт. Кожен день починається зранку, але не всі це розуміють. Якщо ви правильно розпочали день, решта дня проходить усвідомлено, продуктивно, ви в контролі. Якщо ні, життя котиться по рейках інерції, і ви просто реагуєте на події, замість того, щоб їх створювати. Нейробіолог Джон Медіна довів, мозок максимально схильний до навчання і змін у перші 2 години після пробудження. Це золотий час, коли ви можете закласти фундамент для змін. Елрод стверджує, люди, які присвячують першу годину свого життя собі, своєму розвитку, своєму здоров'ю, своїм цілям, вони живуть зовсім в інакшій реальності, ніж інші. Друге. Синдром «відкладу на потім». Як часто ви натискаєте «відкласти» на будильнику? Один раз, два рази, 5 хвилин за 5 хвилинами. Це не дрібниця, це програмування. Кожен раз, коли ви відкладаєте пробудження, ви програмуєте свій мозок відкладати й інші рішення в житті, відкладати початок проекту, відкладати дзвінок, відкладати важливу розмову. Це створює ланцюжок слабких поступок, який з часом стає величезною масою незавершеного. І ось уже вечір, втома тисне, а ви нічого не зробили. Але є й зворотній бік. Коли ви вчитеся вставати вчасно, дисциплінується не тільки тіло, але й весь ваш характер. Ви стаєте людиною слова, людиною дії. Третє. Саверс. 6 практик, які змінять ваше життя. Після аварії Гел був у відчаї. Лікарі говорили, що прогноз поганий, але він знав, йому потрібно не просто фізично відновитися, йому потрібно було змінити свій розум і душу.
Він почав експериментувати, які ритуали допомагають повернути віру в себе, які практики змушують мозок працювати краще. І ось після місяців спроб і помилок він сформулював систему з шести ключових ритуалів. Він назвав її Savers. І ось що дивно, ця система не тільки допомогла йому фізично відновитися і повернутися до життя, вона повністю трансформувала його. Він почав заробляти більше, краще спати, був щасливішим. А потім він поділився цією системою з друзями. Результати були настільки вражаючими, що він вирішив написати книгу. І ця книга змінила життя мільйонів людей. Тепер час розібратися, що саме входить до цієї чарівної системи. S. Silence. Тиша. Перший ритуал – це просто тиша. Медитація, молитва, вдячність, глибокі вдихи. Виберіть те, що вам близьке. Чому це працює? Тому що ваш мозок з самого ранку переповнюється інформацією, повідомленнями, новинами, вимогами. Тиша – це пауза, в якій ви повертаєтеся до себе, очищаєте розум, знижуєте стрес. Навіть 5 хвилин тиші вранці змінюють рівень тривоги і фокус уваги на цілий день. Спробуйте просто сидіти, дихати і нічого не робити. Вам це здасться нудним, але саме в цій простоті сила. Уявіть, що ваш мозок – це озеро. Протягом дня вітер, турботи і події створює на поверхні хвилі. Медитація – це момент, коли ви дозволяєте вітру заспокоїтися, і вода стає дзеркальною, ясною і спокійною. Тільки в такому стані ви можете чітко бачити своє відображення, вашу справжню природу і цілі. А. Affirmations – афірмації. Другий ритуал – афірмації. Це позитивні твердження, які ви повторюєте про себе. Наприклад, я впевнений у собі. Сьогодні я створю щось важливе. Я спокійний і зосереджений. Це звучить як самообман, але це працює. Наш внутрішній голос постійно критикує, засуджує, лякає. Афірмації – це спосіб переписати цю програму. Замість «я не зможу» ви говорите «я можу». Замість внутрішнього критика з'являється внутрішній союзник. За рахунок повторення нові переконання буквально перепрограмовують ваш мозок. Неврологи підтверджують, це не просто мотивація, це переформатування нейронних шляхів. Витратьте 5 хвилин на афірмації, і ви помітите зміну у впевненості вже в перший день. Це не тому, що афірмація магія, це тому, що вона змінює переконання, а переконання змінюють поведінку, а поведінка створює результати. В. Visualization – візуалізація. Третій ритуал – візуалізація. Це не просто фантазування, це яскраве уявлення того, що ви досягли своєї мети.
Ви бачите себе успішним, ви відчуваєте емоції, які будете відчувати. Ось чому це працює. Мозок не розрізняє реальну подію і яскраво уявну. Якщо ви яскраво уявляєте успіх, ваш мозок готується до нього психологічно і фізіологічно. Спортсмени тренуються так: вони подумки повторюють свій ідеальний стрибок у висоту. Їх мозок активує ті ж нейрони, якби вони дійсно стрибали. Їх м'язи навіть отримують слабкі сигнали, як саме вони повинні рухатися. Витратьте 3-5 хвилин на візуалізацію, уявіть день у деталях. Як ви спокійні, як ви вирішуєте проблеми, як ви досягаєте цілей. Відчуйте це. E. Exercise. Вправи. Четвертий ритуал – рух. Зарядка, йога, пробіжка, навіть просто активна ходьба. Фізична активність підвищує рівень ендорфінів, гормонів щастя. Це запускає обмін речовин, приносить в мозок кисень. Уявіть, що ваше тіло – це батарейка. Після ночі сну вона розрядилася. Фізичні вправи – це зарядний пристрій. Навіть 15 хвилин руху повністю перезавантажують вашу енергетичну систему. Це може бути що завгодно, головне – рухайтеся. І ви відчуєте різницю миттєво. R. Reading. Читання. П'ятий ритуал – читання. Елрод радить не читати новини вранці. Новини – це, як правило, або страшні історії, або банальна інформація, яка відволікає від важливого. Замість цього читайте книги з саморозвитку, надихаючі біографії, мотивуючі бестселери. За рік, якщо читати по 10 хвилин на день, ви прочитаєте кілька книг. За 10 років – десятки книг, за все життя – сотні. Це зміна перспективи. Ваше мислення буквально переформатується. Вибирайте книги, які вас надихають і вчать. Це як завантажити нове оновлення в свій мозок. S. Scribing. Ведення щоденника. Шостий ритуал – писання. Щоденник, зошит вдячності, запис цілей і думок. Коли ви пишете, ви не просто записуєте думки, ви перекладаєте аморфну, розкидану по всьому мозку інформацію в конкретні слова і речення. Це вимагає ясності, і в процесі цього ваш мозок починає краще розуміти, що вам дійсно потрібно. Елрод пропонує простий, але ефективний спосіб ведення щоденника. Щоранку ви пишете три подяки. Це можуть бути найпростіші речі. Я вдячний за гарячу каву, за те, що прокинувся здоровим, за посмішку моєї дитини. Це тренує мозок помічати хороше, навіть серед труднощів. Три головні завдання на день. Не 10, не 15, а саме 3. Це запобігає розсіюванню уваги і створює ясність пріоритетів. Одну афірмацію або намір. Що ви хочете створити, відчути або досягти сьогодні? Автор пояснює, що ця практика викликає зміни в мозку. Дослідження показують, що люди, які ведуть щоденник, на 28% менше відчувають тривогу і на 40% більш продуктивні. Але це не магія, це просто результат того, що ви починаєте день з ясності замість розмитості, з вдячністю замість невдоволення, з наміром замість випадковості.
Четверте. Обхід опору. Чому ми не хочемо вставати рано? Ви, ймовірно, думаєте, все це звучить чудово, але я ненавиджу прокидатися рано, для мене це неможливо. І Елрод це розуміє. Він знає, що є потужна сила, яка бореться проти цього плану. Її назва – опір. Наш мозок любить комфорт. Ліжко – це комфорт, вставати рано – це складно, медитація вимагає зусиль, фізичні вправи вимагають енергії. Весь наш організм буде шепотіти вам: давай ще 5 хвилин, давай почнемо завтра, давай просто залишимо все як є. Автор пояснює, що це нормально, це не ознака того, що ви слабкі або ліниві. Це просто природа людського мозку – віддавати перевагу знайомому і комфортному перед невідомим і складним. Головне – виробити звичку. Перші 2 тижні будуть складними, ваше тіло буде протестувати, але на третьому тижні щось зміниться. Ви почнете помічати результати, ви будете почувати себе краще, у вас буде більше енергії. І ось тоді звичка почне працювати на вас, а не проти вас. Автор розповідає історію про людину, яка ненавиділа ранні підйоми. Він був совою, нічною людиною, але він був відчайдушно нещасний і зрозумів, що повинен щось змінити. Він поступово почав прокидатися на 5 хвилин раніше щодня. Через місяць він був уже на годину раніше. І знаєте, що найдивовижніше? Він перестав бути совою. Його біоритми повністю перебудувалися. Зараз він не тільки прокидається рано, він живе більш щасливим і продуктивним життям. П'яте. Гнучкість і персональний підхід. Тепер найважливіше, вам не обов'язково робити всі 6 ритуалів точнісінько як Елрод. Мета не в сліпому копіюванні, мета – знайти ті ритуали, які резонують саме з вами. Можливо, ви не любите медитувати, тоді почніть з 10 хвилин читання і зарядки. Можливо, щоденник для вас нудний, тоді зосередьтеся на афірмаціях і візуалізації. Головне – вставайте на 30-40 хвилин раніше. Присвячуйте цей час собі. Робіть те, що живить вашу душу, вашу енергію, ваші цілі. Елрод каже, 80% результату – просто виконувати ритуали регулярно, 20% в деталях. Не зациклюйтеся на ідеальності, адаптуйте систему під себе. Людина, яка медитує 5 хвилин, але робить це щодня, досягає більше, ніж та, яка планує ідеальний 60-хвилинний ритуал, але ніколи його не починає. Шосте. Вечірня підготовка до магічного ранку. Але ось парадокс: магічний ранок починається ввечері. Якщо ви хочете прокидатися з енергією і мотивацією, потрібно добре спати. Не просто спати, а спати якісно. Ось що рекомендує Елрод. За годину до сну вимикайте екрани. Синє світло екранів пригнічує мелатонін, гормон сну. Лягайте спати в один і той же час. Ваш організм – це годинниковий механізм. Регулярність запускає природні цикли. Навіюйте собі позитив перед сном. Я прокинуся бадьорим і готовим до нового дня. Це дійсно працює.
Спіть 7-9 годин. Це не розкіш, це основа. І пам'ятайте, якщо ви лягаєте спати о 22:00 і прокидаєтеся о 6 ранку, у вас є магічна година до того, як почнеться звичайний день. Це ваш час, використовуйте його на максимум. Сьоме. Маленькі кроки та звички. Тепер реальна частина. Як почати? Елрод рекомендує 21 день. Це не магічне число, це просто час, за який звичка вкорінюється в мозку. Дослідження показують, нова звичка вимагає від 21 до 66 днів для автоматизації, в середньому близько 40 днів. Але навіть за тиждень ви відчуєте зміну: більше енергії, краща зосередженість, ясність розуму. За місяць результати будуть помітні оточуючим. Люди будуть питати, що з тобою, ти виглядаєш іншим. За 3 місяці ранкова практика стає природньою, ви вже не зможете жити без цієї години. І ось важливий момент: не намагайтеся бути ідеальним. У перший день встаньте на 10 хвилин раніше і просто посидьте в тиші. На другий день додайте зарядку, на третій – читання. Маленькі кроки, але щодня. Це краще, ніж один ідеальний день, за яким слідує повернення до старих звичок. Гел Елрод довів, життя можна змінити, якщо взятися за першу годину дня. Після аварії, коли лікарі говорили йому ні, він сказав так. І ось тепер його методика допомагає мільйонам. Це не про те, що ви повинні бути совою або жайворонком. Це не про те, щоб вставати о 5 ранку, якщо ви не готові. Це про те, щоб давати собі одну годину на день, одну годину, яка належить тільки вам. Ця година – ваш час відновлення, зростання, трансформації. У цю годину ви не реагуєте на зовнішній світ, ви формуєте себе. І ось що дивно, коли ви формуєте себе вранці, весь інший день вибудовується навколо цього. Ви стаєте притяжінням для успіху, вдячності, щастя. Спробуйте. Просто спробуйте хоча б тиждень. Я впевнений, ви відчуєте різницю. Якщо відео вам допомогло, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски про книги, які змінюють життя. І, будь ласка, поділіться в коментарях, який ритуал вам здається найпривабливішим, і ви точно спробуєте впровадити його у своє життя. Давайте разом починати магічні ранки. Дякую за увагу і так, добрих вам ранків. До зустрічі в наступному відео.